Рюкзаки North Peak. Це саме той ідеальний варіант, який підійде для кожного дня. Давайте разом глянемо, які вони класні. У лоті в мене шість одиниць, всі рюкзачки йдуть однієї моделі, але в різних кольорах. Матеріал щільний, водовідштовхуючий, фурнітура якісна, блискітки йдуть плавно. Рюкзаки дуже легесенькі, але, як ви бачите, вони дуже вмісткі. Підійдуть як для навчання, так і для подорожей, або просто на кожен день. Рюкзаки виглядають стильно, шлейки регулюються, основний відділ великий, має всередині кишеню. Також є збоку кишеня на замочку, дуже вмістка. В лоті рюкзаки йтимуть в трьох кольорах: класичний чорний, стильний синій та яскраво зелений. Ціна буде п'ятнадцять дев'яносто дев'ять євро за одиницю. Рюкзаки North Peak – це про практичність, якість, які реально відчуваєш в руках. Чесно кажучи, особисто я люблю, коли рюкзак – це не просто рюкзак, а реально зручна річ. Для замовлення пишіть менеджерам.